Кісі, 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 кісі. <laughs> До мене прийшов помилуватися ранковою красою котик. Рудік, отстань. Всім доброго ранку. В кого вже день, в кого вечір. Зазвичай мої відео виходять ввечері. На сьогодні морозний ранок. Ніч була трішки тривожна. Лунала тривога, але, дякуючи Богові, в нас все спокійно. Ось так. Так що гарного дня, мирного дня, спокійного дня. Ну, а ми йдемо поратись. Кому цікаво, лишайтеся з нами. У нас сьогодні гарна погода, зранку морозець трішки, але вже виходить сонечко, все розтає. Ось так, курочки вже індики їдять, качечки. Ось набрала бурячків, зараз натру свинкам і кроликам дам. Свинки наші їдять, тепла водичка, бурячок і варена картопля. Ну і дерть, звичайно. Вони такі, як бочечки, кругляшки. Їдять гарно, все чудово. Бройлерам перестелила тирсу, сухенько, чистенько в них. Активно собі бігають, їдять. Хочу зважити, важу через день їх. Тихо, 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 маленький. Ось є навіть така вага. Гарно ростуть. Тихо, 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 ну маленькі, тихо. Не хочуть зважуватися, бути щасливими. Втікають. Тихо. Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Ще поки в мисочку ставлю. От двісті вісімнадцять. Десь з чорною плямкою був і не можу знайти його. А ось він. Зараз, зараз, зараз. Ось цей був самий менший. Ну, я не скажу, що на сьогоднішній день він самий менший. Ось ще один такий величенький. Ну, цей двісті сімдесят дев'ять. Ростуть гарно. В четвер їм буде сім днів. А, сьогодні четвер, сьогодні сьома доба. Таблицю я не, е, не дивлюсь по таблиці. Так, для себе просто контрольне зважування зробила, зважила. Ось вони під лампочкою ростуть, все чудово. Індики сьогодні розпушуються. <laughs> Люблю з ними так гратися. У нас, виявляється, з цих індиків є ще молода індичка. Тобто на, на заміну буде індичка. Думала всіх їх вирубати. Ось вона прибігла, ось ця індичка. І самого більшого індика лишу. Ну, далі будемо бачити. А цих чотири треба прибрати. Та як вони скоро будуть її парувати, її можуть замордувати. Ну, ось такий індик. Ось цього самого більшого лишимо. Гарний він такий стає. Ось так. Такі в нас плани по індиках. Все-таки індичка – це свій домашній інкубатор, можна так сказати. І індиче м'ясо нас люблять хлопці. Гусям також і качкам даю бурячок з дертю, з госипкою, чумазі. Та якось наляла води їм, а вони ось так зробили. Шифер лежить це для того, щоб доходити до них, та як немає можливості. Дощечка, та як там дирка в сітці зробили. Прикриваємо трішки. Боже, це називається качки повимивалися. В болоті, грязнючі, як не знати що. Ну, це качки, вони ось калюшку зроблять собі і там купаються.
Скоро буде весна, налємо багато води, і вони будуть чистенькі, біленькі. На дворі буде сухо, і вони будуть сухенькі, гарненькі. В хліві також дуже брудно. Кожних два дні підстеляю солому, щоб їм було сухо, та як ще в нас вночі приморозки. Ось так. Сьогодні качечка знову знесла яйце. Три перших яйці вибивала, оплоду не було. Будемо бачити ще далі. Ці качки несуть багато яєць, так що не переживай. Але ось таке брудне із-за того, що вони ось такі замазюри в цьому болоті. Ну, ось так. Хочеться, щоб були чистенькі, гарненькі, але не виходить. У нас з білих лишився один качур і три качечки. Так що, сподіваємося, якась одна з них сяде і будуть у нас качечки свої. Кролики бурячок їдять. Всі накормлені, всі задоволені. <laughs> Не знаю, це з дня на день, якщо все добре, має окролитися. Будемо наблюдати. Ну, поки ніяких признаків в неї немає. Курочки посадкові ходять, якусь травинку скубуть. Ось так. Поки є можливість, нехай пасуться. Ми ще трішки почнуться городи, будемо закривати їх. Ну, ось така в нас сьогодні погода, дуже сонячно. Вже навіть зранку вийшовши на двір, вже пташечки почали співати, цвірінькати. І ось так. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба. Бережіть свої родини, себе бережіть. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна сім'я.